Коли купляєш квартиру і отримуєш опалення від застройщика, то воно приблизно отак от виглядить. Оце ще півбіди, саме головне підключення. Щоб робила ось ця батарея, бачите, йде через неї, виходить, заходить у ванну на один полотенчик, через нього проходить на другий полотенчик, вертається у колектор. Тобто, якщо ви перекрили полотенчик, то ні радіатор, ні другий полотенчик не працює. Так же само давайте йдемо подивимося сюди. Дивіться, так же само підключені е, радіатори. Ось можемо бачити, заходить, через батарею виходить, йде трубка. Бачите, тут вже стиканули червону, заходить у цю і виходить назад. Тобто, якщо ви перекриваєте радіатор, то тут вже не працює. Цікава схема. І так, показую, що змінилося за чотири дня. Значить, поставлений колектор старий же, той, що стояв, ви бачили в попередньому ролику, на три радіатора. Получилася колекторна розводка радіаторів, правильна. сім контурів теплого пола. Підключили котел правильно, акуратно і правильно, але за газом ми тут нічого не можемо зробити. Значить, тут виводи. Чому так вийшло некрасиво? Тому що почти совпали зі старим е, штробленням. Е, що по-старому було, ми доштробили, ну і так вийшло. То нічого страшного, то все замажеться. Значить, тут буде е, мойка на кухні і посудомоєчна машина. Значить, все так, вісімдесят квадратів теплого полу. Отак все тут є. Значить, тут дивимося також. Тут були радіатори, ви пам'ятаєте, ми їх ліквідували. Два контури. Управління комнатний термостат плюс датчик теплого полу. Значить, підключили радіатори, підключили їх діагонально. Від того колектора один, другий, і тут, і там третій. І два санузла у нас вийшло. Тут буде кладова, тут чисто шаг такий поширше, декілька витків. Значить, стиральна машина, душова, душовий трап, інсталяція, е, рукомойник. Все отак от розвели, стяжка закриває ці всі труби. Слідуючий санузел, інсталяція, гігієнічний душ, ванна буде стояти отак во, злив на ванну, е, рукомойник. Все. І також теплий пол, под ванну намотали. Також різний шаг. Отак все от у нас вийшло.